Не все, що у смартфоні є добре, не все, що там є, необхідно мати. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 13 грудня, середа. Отже, на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, а хто ще не підписаний на мій канал, то підпишетесь. Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про ситуацію, яка була вчора зранку з Київстаром, з мобільним оператором, одним з найбільших. Ну, кажуть, там 24 мільйони абонентів. Так, от вже сьогодні російська ніби хакерська група «Солнцепек» визнала, що то вона все зробила, бо Київстар, він там, значить, обслуговує Збройні Сили України, державні структури і так далі. Ну, за даними нашого СБУ, так, це є підрозділ, цей «Солнцепьок», ГРУ Збройних сил Російської Федерації, тобто Головного розвідного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Ну, насправді я бажаю, щоб Київстар найшвидше все це виправляв, хоча там, як говорять і пишуть, зруйнована так інфраструктура мережева, і це буде займати якийсь час, щоб потім все це відновлювати, то достатньо критично, так, от було завдано шкоди Київстару. Ну, але спочатку хотів би все-таки сказати декілька слів про те, як з самого ранку почалися різні повідомлення, теорії, сценарії, що там якісь обшуки у Київстарі, що його хочуть націоналізувати. І от Київстар так вирішив ніби показати якийсь гонор, він взяв і відключив сам всю мережу і так далі, і тому подібне. Тобто от намагання чи бажання бути першим, повідомити, хайпанути на цьому, дати ніби якийсь ексклюзив, воно, на жаль, воно це, напевне, головна діяльність от наших так званих блогерів. Так, воно було, є і буде, ну, від цього нікуди не дітися, але вони мають все-таки, мені видається, інколи думати над тим, що пишуть. Хоча ті нісенітниці, які вони пишуть, дуже часто там знаходять відгуки у тих, хто це читає. Ну, то таке, така віртуальна була фактично війна, кібервійна, і от і були створені різні віртуальні сценарії, які також от подобаються. Але насправді мова не про це, а про те, що продемонструвала ця кібератака на Київстар, на мою думку. На мою думку, Перше, «Держава у смартфоні», той проект, так, він насправді, ну, виявляється такий проект, який можна реально, ну, знищити, зруйнувати. Тобто державу у смартфоні нема проблеми, виявляється, знищити. Тим більше, що, ну, за інформацією, у Київстара якраз сильна оцей підрозділ, так, айтішників, і захист і так далі. Ну, цей ж застосунок «Дія», ну, знову ж, за інформацією, я не фахівець у цій сфері, але він, ну, м'яко кажучи, не дуже добре захищений. Тож «Держава у смартфоні» — це був хороший такий піар-хід. Так, він певною мірою там допомагав Україні, показував це як суперздобуток і так далі. Навіть були заяви, що ніби в якихось країнах хочуть також щось аналогічне запустити в інших державах. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності тепер. Але в мене виникло питання. От ми пам'ятаємо, як у свій час, от саме через Дію хотіли проводити електронне голосування. Спочатку були створені цифрові документи, так, посвідчення, тобто персональні наші дані. Виявляється, що наші персональні дані насправді вони не захищені, це є дуже погано. Тепер всі це дуже чітко усвідомили. Але повертаючись до електронного голосування, тобто виборів, я думаю, ще й до останнього часу, так, от, це хотіли впровадити десь на законодавчому рівні і, напевне, думали собі, що коли прийде час виборів, вони обов'язково це зроблять. Ну, я тепер дуже-дуже надіюся, що після всього цього вже, ну, аргументів для того, щоб щось таке робити, не буде у тих прихильників такого електронного голосування, хоча насправді, скоріш за все, це мало бути фальшування виборів, а не електронне голосування. Бо по великому рахунку той, хто контролює, так, той, в принципі, і рахує. А тим більше могли вже й хтось і зайти іззовні, так, і втрутитись у це електронне голосування. Але все-таки ми маємо зараз ситуацію, коли, ну, треба задуматись над питанням, а що все-таки було це, от, цей застосунок «Дія». Так, він, це правда, і об'єктивно він спростив деякі державні послуги, так, для громадян, тобто їх можна зробити онлайн. Але за послуги інколи треба платити, а в принципі не інколи, а достатньо, скажімо так, нерідко. І там чомусь от була якась комісія, і були, знову ж, є інформація чи чутки, це хай доводять відповідні органи, але що та комісія, яка бралася, що вона все-таки йшла в карман тим, хто розробляв цю Дію, так, бо він допустив там певну фірму-прокладку, яка на цьому, скажімо так, заробляла гроші. То Дія була створена для чого? Для того, щоб спростити простим громадянам спілкування, ну, в лапках спілкування з бюрократичною машиною держави. Чи це була тільки така димова завіса, чи парасолька, а насправді це такий, ну, якийсь фінансовий інститут для заробляння певних грошей, ну, а потім можна було і заодно і провести вибори, і порахувати так, як це би було потрібно, як би влада, скажімо, замовила стосовно цього голосування. Тому питання от стосовно наших всіх цих ідей і Міністерства цифрозації, чи як там, Мінцифри, так, Міністерство Мінцифри, бачите, слово таке, не зразу я його можу його і вимовити без помилок. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що заходження туди, всередину, так, воно несе серйозні загрози. По-перше, для персональних даних, там, можливо, є незручності у цих 24 мільйонів абонентів Київстару не тільки стосовно того, що не можуть там зателефонувати, чи не можуть зателефонувати, чи як жартували, це мені дуже, до речі, сподобалося. Ну, але насправді я думаю, що треба все-таки бажати, щоб Київстар поскоріше це все виправив, що ніби був корпоратив там передноворічний чи передріздвяний, там, і всі питали, у кого є телефони з сім-картами інших операторів, щоб викликати таксі і поїхати додому. Ну, це таке, це хіхеньки-хаханьки, але насправді це дуже серйозна ситуація, бо я дуже сподіваюся, ще раз повторююсь, що Київстар швидко все це зробить, але все-таки треба зрозуміти, що з цією дією, Дія – це заробляння грошей і електронне голосування, чи Дія – це для того, щоб громадяни могли, ну, краще спілкуватися. І оце питання, мені видається, все-таки ним треба зайнятися. І знову ж, тепер виявляється, ну, знову виявилося, я не знаю, як до того віднесуться всі, але тепер особисто я буду більш обережний стосовно того, де там в якомусь електронному вигляді десь щось там говорити, представляти, якусь інформацію давати. Бо зразу згадався мені, знаєте, оцей фільм, пам'ятаєте, так, от стосовно того, коли машини захопили світ, там Арнольд Шварценеггер там у головній ролі, так, от Термінатор. От, то невже ми десь Термінатора, бачите, не треба, щоб машини захоплювали світ, а термінаторами можуть бути люди ззовні, ті, які неприязньо ставляться там до певних структур, які є, скажімо так, тими, які не дають вам послуги, чи як зараз у нас у випадку війни, коли представники російської, скажімо так, спецслужби фактично продемонстрували, що вони можуть, вони, до речі, могли би там багато знімати інформації, контролювати, все брати, але вони, бачите, вирішили просто взяти і все це зламати. Отже, у цій ситуації все-таки, я думаю, нам треба, ну, менше покладатися, щоб цей проект «Держава в смартфоні» в один день не була зруйнована. Бо вони зараз хочуть нас зруйнувати як країну, так? От. А то вони віртуально можуть це зробити. Але я думаю, що їм не вдасться ні в першому, ні в другому випадку, бо Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!